Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – з'єднання Меркурія з Марсом. Друге з'єднання цих планет 13 листопада 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо саме про цей аспект, про це з'єднання і що воно нам може принести, як варто діяти, які події можуть відбуватися. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам зробити цей період періодом продуктивного саморозвитку і зростання. Тому що цей час не обов'язково має бути часом проблем, а з правильним підходом і розумінням особливостей цього періоду можна зробити його дуже продуктивним періодом. З'єднання Марса з Меркурієм. Перше з'єднання відбулося на прямому русі Меркурія 20 жовтня 2025 року. Друге з'єднання 13 листопада 2025 року. Меркурій в ретроградному русі другий раз з'єднується з Марсом. А третій раз з'єднання буде аж 18 січня 2026 року. Але це вже буде у знаку Козерога. Тому зверніть увагу, те, що починалося в районі 20 жовтня 2025 року, буде проходити корекцію зараз, коли з'єднання повторюється 13 листопада на ретроградній фазі Меркурія. А кінцевий результат ми побачимо вже в районі 18 січня. Тому все, що починалося з 20 жовтня, в період ретроградного руху Меркурія доведеться коригувати, виправляти, доопрацьовувати, щоб ми дійшли чудового результату до 18 січня 2026 року. Марс і Меркурій перебувають в Стрільці, і їх з'єднання символізує боротьбу за те, у що ми віримо. В цей період нас може наповнювати ентузіазм і енергія, але це також час, коли ми можемо приймати поспішні рішення, які потребують перегляду. Цей аспект штовхає нас до швидких дій, особливо у питаннях філософії або освіти. Однак Меркурій ретроградний, і він може призвести до непорозумінь або затримок, тому важливо бути уважними та обережними.
Зберігайте терпіння та обачність, щоб уникнути різких змін, які вимагають термінових виправлень. З одного боку, Меркурій і Марс в Стрільці – це досить гарна комбінація для висловлювання своїх думок, але якщо ви вже почуваєтеся трохи збудженими, можливо, ви погано спали, то аспект може спровокувати суперечки та різкі слова, які не вдасться взяти назад. І коли ми говоримо про з'єднання Меркурія з Марсом, то нам приємно відстоювати свої переконання, застрибувати на трибуну і читати проповідь від щирого серця, але це не завжди приносить бажаний ефект. Тож, якщо ви хочете роздратувати людей, можна це робити. Меркурій в знаці Стрільця у вигнанні. В ньому мало від меркуріанської цікавості, здебільшого він має переконаність. Тож, додайте до цього Меркурію ретроградне непорозуміння і запальний Марс, і ми можемо опинитися всього за кілька слів від священної війни або повноцінного хрестового походу. Але ж все ж таки Меркурій з Марсом надають активності і імпульсу діяти. І хтось може в цей період зважитися на переїзд, хтось на зміни в кар'єрі чи способі життя. Але ж постарайтеся, якщо обставини не підштовхують вас, не приймати важливих рішень саме в період ретроградності Меркурія. Час чудово підходить для планування справ, занять спортом, для загального тонусу. Також цей період може повернути до справ минулого, але вже з оптимістичним поглядом на них. З'являться можливості для змін у справах на краще, хоча їхнє рішення може просуватися повільно. Головне – стежити за своєю промовою та не допускати агресії в словах. На більш звичайному рівні є висока ймовірність, що нами будуть сказані деякі речі, про які ми потім можемо пошкодувати. Тож потрібно бути особливо обережними в прояві гніву, особливо на дорозі, оскільки розум, який символізує Меркурій, поспішає, і він зосереджений на тому, щоб зробити щось набагато швидше. Звідси може бути нетерпіння до марних розмов. Стрілець не цікавиться порожніми розмовами та плітками, його думки зовсім про інше. Тож, з'єднання Марса з Меркурієм в негативі може провокувати дратівливість, запальність, нестриманість та агресію у словах, енергійність, дотепність, занепокоєння, безсоння, азарт, бажання залишити останнє слово за собою, і це може привести до сварок, а потім і до конфліктів.
І все ж таки в цей час можливий стрімкий розвиток подій. В цей час людина може радіти, вигравши суперечку, але при цьому не помітити, що програла саму ситуацію. Також в цей час можуть активізуватися люди з любов'ю до лайок, скандалів, які спеціально провокують конфлікти, так як їм подобається в них вигравати, перевершуючи когось цими якостями. Але через це ці люди можуть знайти собі більш серйозні проблеми згодом. Також в цей час є тенденція діяти швидко, додаючи перешкоди та створювати собі проблеми, набуваючи за рахунок швидкості дій та слів в одному, і можна прорахуватися в іншому. В цей час посилюється ймовірність безсоння через розумові навантаження та роздратування, занепокоєння, коли замість того, щоб відключитися від думок, людина продовжує обмірковувати, і на це в неї може піти вся ніч. Думки в таких випадках найчастіше можуть бути марними. Ні про що. Людина не вирішує якихось важливих проблем, просто не може відмовитися від перебору марних та дратівливих думок, через що і може бути безсоння. Опрацювання цього аспекту і взагалі натальних Меркурія і Марса, особливо в їх напружених аспектах, це вчитися медитації, під час якої досягається не спокій думок, а їхня повна відсутність. Медитація тиші. Якщо так вийшло і під час медитації ви змогли відмовитися від марного перебору думок та заснути, то опрацювання пройшло успішно, і треба повторювати це, щоб закріпити результат. Також транзит підходить до будь-якої інтелектуальної діяльності, спілкування, контактів, але заодно треба й стежити за своїми словами, так як є можливість випадково сказати щось, що не сподобається співрозмовнику, з чого він зробить зовсім не ті висновки, на які ви розраховуєте. Особливо це можливо тому, що співрозмовник в цей час стає надмірно чутливим до будь-якого негативу в словах. Аспект посилює недовіру, скептицизм, і людину складно підвести до потрібного рішення, але можна взяти на слабко, тим часом посилюючи азартність та непередбачуваність. І можна сміливо говорити, що це аспект агресивної реклами. Є ті, хто на неї ведеться, а є ті, хто таке любить, але так само є ті, кого така реклама відвертає та дратує. І цей період може бути хорошим для тих, хто має натальну планету в гармонійних аспектах до транзитного Марса з Меркурієм. Таке положення посилює підприємливість, можливість швидкого заробітку, добре навчатися чомусь новому на практиці та закінчувати незакінчені навчання, які пов'язані саме з практикою.
Аспект посилює короткострокову пам'ять, але послаблює довгострокову. В цей період буде особливо поганим для тих, у кого будь-яка планета має з'єднання, квадрат, опозицію або з'єднання Меркурія з Марсом. Тут можливе роздратування, гарячність, безсоння, головний біль, агресія та конфлікти. А з 11 листопада ретроградність Меркурія співпадає з ретроградністю Юпітера і до кінця листопада. Це ще одна планета, яка може впливати на мовлення, на публічні виступи та навчання, так як і Меркурій. Тож багато хто може зачаруватися перспективами здобуття додаткової освіти, підвищення кваліфікації, обміном досвідом із колегами чи однодумцями. І весь залишок листопада пройде з сильним бажанням змінитися, оновитися. Але, крім того, може бути непорозуміння з дітьми, з партнерами, з учителями і життєвими в тому числі. Також з'єднання ретроградного Меркурія з Марсом в Стрільці відбувається на Віа Віталіс, на дорозі життя, на алмазній дорозі, на світлому шляху. Тож перші 7,5 градусів Стрільця відносяться до території Змієносця і називаються дорогою життя. Пройшовши з честю та гідністю усі випробування спаленого шляху, на якому відбувалося перше з'єднання Меркурія з Марсом, ми вступили на світлу дорогу. Перші 7,5 градусів Стрільця дають нам захист вищих сил, як якусь нагороду за успішно пройдену перевірку на міцність. І вони пов'язані з переродженням, із самодосконаленням, з виходом на новий виток розвитку. Тож енергія Стрільця прагне заглянути за обрій і спрямована на пошук вищих істин, духовний пошук. А також вселяє в нас оптимізм, натхнення та бажання розширити свідомість. Тож дорога життя відкриває нам нові перспективи та нові горизонти. І в цей період, коли з'єднання ретроградного Меркурія з Марсом проходить саме на дорозі життя, може багато чого прояснитися, може посилитися зв'язок з інформаційним полем і може надходити інформація, а нам важливо налаштуватися на цілісні енергії і максимально включити свою усвідомленість. Тож це може стати часом, коли кожен отримує те, що заслужив, і аспект з'єднання ретроградного Меркурія з Марсом може це посилити. І в цей період ми формуємо своїми думками та діями своє майбутнє. А перевірку ми ще раз пройдемо в січні 26-го року.
Але в нас ще є один нюанс. Меркурій наближається до опозиції з Ураном. Точний аспект 19 листопада. Аспект вже складається, і в цей період додаються суперечки, несподівані розриви контактів і зміни планів. Можуть з'явитися несподівані ідеї, можливі сюрпризи та зміни у відносинах, фінансах та цінностях. Тож це гарний момент для перегляду старих ідей та прийняття оригінальних рішень. Однак важливо не поспішати, щоб уникнути помилок. Все переносимо на період, коли Меркурій вийде з ретроградного руху. А якщо у вас є з'єднання Меркурія з Марсом в натальній карті, то більшість проблем, з якими ви стикаєтеся в житті, можуть бути безпосередньо пов'язані з цим аспектом. Це не означає, що аспект не дає нічого позитивного. Меркурій з Марсом описують людину, яка швидко вчиться, вона має швидке тактичне мислення, і її можна назвати сміливим оратором. Але все це може легко вивести із себе як саму людину, так і оточуючих. Меркурій плюс Марс – це той, хто кидається у вогонь, щоб врятувати людину чи домашню тварину. Це той, хто стрибає на рейки, щоб підняти того, хто впав. І можна сказати, що Меркурій з Марсом в Стрільці містять енергію від природи зухвалу. І люди з таким з'єднанням в карті можуть діяти і думатимуть дуже швидко. Машини, механізми та думки починають безрозсудно крутитися. Тож, якщо у вас є таке з'єднання, то шкода, яку ви можете завдати своєю мовою, не піддається обчисленню. Не те, що в цьому аспекті немає позитивного потенціалу, але звертаю вашу увагу, цей транзит не дрібниця. Будьте уважні, бережіть своїх близьких, бережіть свою нервову систему, переглядайте всі події, які відбуваються повторно, майте позитивні думки і робіть благодійні вчинки. Бажаю всім успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!